Вітаю вас на каналі Тихий Хутір. Сьогодні я собі придумала таку роботу на вечір – це прополоти моркву. У нас вона росте на двох ділянках, одну, яку ви вже бачили, ось тут, ми її обробляємо гербіцидами. А на цій стороні у нас морква, ось бачите, росте посеред помідор. Тому гербіцидами ми боїмося і приходиться її полоти вручну. Ось тут я вже прополола аж до самого кінця. І в мене ще є кілька рядочків. Зараз я вам покажу. Ось тут один рядочок, він дуже заросший. Але сьогодні його чіпати не буду, тому що чоловік сьогодні оброблятиме помідори, і я сюди не буду заходити. А поки він оброблятиме, я буду полоти ось цей рядочок. Точніше, продовжу, тому що я вже його почала прополоти. І сьогодні покажу вам результат. Буде рубрика «Я працюю, а ви відпочиваєте». Я знаю, що багато хто з вас любить дивитися, як хтось працює. Я, наприклад, особисто я дуже люблю дивитися, як хтось працює. Мене це надихає, мені це подобається. І я так відпочиваю, дивлячись на чужу роботу. Тому пропоную вам сьогодні також трошечки відпочити, поспостерігати за мною, як я це роблю, і заодно оцінити результат моєї праці. Так що приємного вам перегляду!
Ну що ж, робота зроблена. Зараз у нас 8 година вечора. Рядочок цей недовгий, він трошечки коротший, ніж інші, але я це зробила, те, що сьогодні запланувала. Морква тут найменша в нас, тому що цей рядок садився, сіявся останнім. Але все рівно, бачите, тут видно, а далі трошки моя камера не передає сам рядок моркви, але не скажу, що вона густо. Бачите, як. Звісно, що коли бадилля буде більшим, то буде здаватися, що її тут взагалі дуже багато, але результатом сходів я не задоволена. Але маємо, що маємо, будемо працювати з тим, що є. Сподіваюся, ваш день пройшов сьогодні також гарно. До нових зустрічей на моєму каналі. До побачення!